Катха для місяця. В стародавні часи в одному місті жив чоловік. Його звали Дхананджая. І в нього була дуже благочестива дружина Сулукшана. Сулукшана означає хороший або добрий знак. І от одного разу Сулукшана, як благочестива дружина, порекомендувала своєму чоловікові розвиватися духовно та почати робити богослужіння Господу Шиві. Виконуючи поклоніння, Дхананджая утримувався від їжі і води 3 дні. І наприкінці третього дня Господь Шива прошепотів Дхананджаї на вухо: «Аннапурна, Аннапурна, Аннапурна». Дхананджая не міг зрозуміти, що це означає, і запитав одного брахмана: «Поясни мені, будь ласка». Але брахман подумав про буквальне значення цього повідомлення. А буквальне значення Аннапурна – це повний їжі. І він сказав йому: «Шановний, ти просто не пив і не їв 3 дні. Це твій голос тобі каже: іди додому і поїж». Але дружина Дхананджаї здогадалась, що це була мантра. І вона порадила своєму чоловікові продовжити своє богослужіння доти, доки він не отримає відповідь. Дхананджая послухав дружину та продовжив богослужіння. Через деякий час він побачив видіння, в якому божественні діви постійно повторювали «Аннапурна, Аннапурна, Аннапурна». Потім вони пояснили обітницю Аннапурна, і Дхананджая почав виконувати цю обітницю щопонеділка. Він робив це настільки добре, що з часом його справи значно покращилися. Він став таким успішним, що вирішив одружитися з іншою дружиною.
Але друга дружина постійно переривала його духовну практику, і це створило дуже багато проблем у його житті. Він почав втрачати все набуте благо. Дхананджая визнав свою помилку та мудро вирішив повернутися до Сулукшани. Сулукшана дала своєму чоловікові добру пораду. Але коли він став успішним і одружився з іншою жінкою, їй довелося терпіти. Проте терпіння Сулукшани все-таки відплатилося, і він до неї повернувся. Продовжуючи виконувати обітницю Аннапурна, Дхананджая та Сулукшана прожили довге та щасливе життя.